Всім привіт у новому відео, у новому дні. Хоча новини просто жахливі. Ми запланували з дітьми сьогодні поїхати зробити закордонні паспорти. У них є, але у них в березні закінчується строк дії. І я колись чула, що бажано за шість місяців міняти їх. Ну, навіть якщо і зараз вже немає цього правила, невідомо, що буде через шість місяців, чи буде змога, то я краще поміняю зараз, тим паче, що скоро на носі ці новорічні, різдвяні, різні свята, і там уже будуть затримки. Будемо робити нетермінові, такі там півтора місяці, по-моєму, вони робляться старшим, а молодшого діє паспорт до двадцять шостого року, якщо я не помиляюсь, бо ми робили в двадцять другому, коли він народився, і на чотири роки ж видають діткам. От такі от справи, тому сьогодні поїдемо, і ще буде дуже цікаво, тому не перемикайтеся.
Показую вам свій сніданок: яєчня, морква по-корейськи, капуста, авокадо, бутербродик та помідорки, бутербродик з сиром та хамоном. А на десерт був тортик ще від моєї куми з дня народження. Вона його робила власноруч, це медовик зі шпинатом, тому він такий зелененький. Ну і, звичайно ж, як без кави, двадцять п'ять Coffee Roasters, улюблене капучино.
Йдемо з Орестиком ще в сільпо, тому що немає молочки. В А Т Б ніякої такої доступної по ціні, я б сказала. Ось, і вже чуєте, на фоні гудуть генератори. Не оминуло і нас вимкнення. Гуде все, тріщить. Коротше таке. Але ж, наприклад, в Одесі взагалі там ні тепла, ні газу, там чи чого, води немає, світла немає і не налагодили, по-моєму, за ніч. Беру ось таке молоко, ось така ціна. Якщо... А, ну, в принципі, вона не має по кількості. І воно ультрапастеризоване, може довго лежати. Оресту взяла булочку, він попросив, сік. І буде у нас такий перекус на булочці. Отак і живемо під тріск, під оце дрищання, жужжання. Аби не було гірше, як то кажуть, і аби всі живі. Це все можна витримати. Світла ще досі нема, але плюс першого поверху, що пішки не треба йти.
І в будь-який момент можна вийти на двір, і ти вже не прив'язаний до ліфта. Це класно. І плюс є вода. А з водою, як то кажуть, вже можна жити. Так, була в А Т Б, купила деякі продукти, бо холодильник помила, він фактично пустий. Взяла банани, це дітям на два рази. Цвітна капуста була дуже гарна, по сто, по-моєму, сім гривень, така красивенька взяла. Моркву хочу наробити, знову ж таки, моркви по-корейськи на плов ще. Авокадо такі непогані по п'ятнадцять гривень за сто грам. Ось такі перчики жовтенькі взяла. Далі огірочки. Якщо їх почистити, то все ще більш-менш можна їсти. Далі три кілограми сортових яблучок, вони ось такі невеличкі, але смачні, солоденькі. Далі на е, сніданки ми їмо айсберг, помідори коктейльні, боже, таке дороге все, дев'яносто гривень за пів кілограма. Далі були по акції квасолька, кукурузка і горошок, але горошка в мене є ще багато, а оце закінчилось. Взяла ось такий невеличкий булгур, бо минулі рази я брала крупний і, ну, не подобається. Це якийсь дрібний чи дроблений. Будемо куштувати. Дітям таке печиво. Всім нам ковбаска, салямі болгарська першого ж сорту, тут якась акційна була. Дріжджі взяла дві упаковки, одну морзилку, одну в холодильник, на них гарно все росте. Далі хумус, це були ми в ресторані з дівчатками, і я там куштувала хумус, мені сподобався, там якийсь класичний, мабуть, був, то взяла і класичний, і з в'яленими томатами та базиліком. Ось така намазка сирна. Хлібчик, хоча в мене ще є, рис камоліно. Це цей рис, який ще більш-менш мені подобається. Він такий круглий, але він, ну, принаймні, без смаку пластику, не знаю, чи <laughs> це зрозуміло. Із солодкого прянички з якоюсь там начинкою, не знаю, якась написано літній сад. Далі ось такі кільця з молочком дітки полюбляють їсти. Далі, так як ми чаємани, то ще взяла чай чоловіку. Він полюбляє крупнолисний і такий дуже сильно гіркий. Ну, мені такий не подобається, якийсь такий взяла, був сто п'ятдесят грам тут у упаковці був, по-моєму, вісімдесят гривень. Далі три десятки яєць, ну це стандартно, ми вже постійно беремо їх. Швидко з'їдають. Цукерки взяла. Я не пам'ятаю ціну, але це свекрусі на подарунок ще, бо в неї був день народження. Нам взяла ось такий шоколад Лакмі, мені подобається, з арахісом. Ну, цей такий мені найбільше подобається з усіх цих видів. Дві упаковки по три кілограма борошна, бо швидко йде. Далі ось такий маленький ліхтарик, це щоб уже проводити якісь зйомки, можливо, знаєте, десь на столі. Я не пам'ятаю, він, по-моєму, сорок п'ять чи п'ятдесят п'ять гривень. Далі вже подарунки ж замовляють діти, то ось такий конструктор Мирону. Ось такі серветочки взяла, якісь були акційні.
І прокладки жіночі щоденні. І ще дочці зараз покажу. Дочка у мене буде феєю. Дивлюся, лежать карнавальні костюми. І якраз ті, які потрібні крильця феї. То вирішила взяти. І за це все дві тисячі десять гривень та п'ятсот сімдесят одна в двох чеках. Заходили ще в магазинчики. В Аврорі взяла ось такий килимок силіконовий, тому що мій порізаний. В Новусі сир гауда триста п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. І ось така обліпиха заморожена, перетерта з цукром, щоб чай розводити. В Сільпо молоко по тридцять три гривні я показувала. В Новусі ще ось такі з твердих сортів пшениці пасту. Далі в Аврорі взяли чаєчки, імбир з лимоном, просто заливати кропом і буде гарячий чай. Журавлина, малина, чорна смородина. Ще в Аврорі взяли ось такі цукерочки, Діди Морозики, ось такі гірляндочку дітям і ось такі дерев'яні прикраси, десять штучок, сніжинки. А, і ще ножа взяла, бо хочу спробувати його для моркви по-корейськи. Все, ось така наче була закупка. Дорогі мої дівчата, друзі і підписники, я завжди мотивую вас на прибирання, на готування, на якісь домашні справи. А зараз я хочу <laughs> замотивувати вас на свій особистий час, на час за смачною стравою або просто напоєм. І запрошую вас просто нагріти водички, взяти смаколика, сісти з кавою або з чаєчком і насолодитися кількома вільними хвилинками, подумати про щось хороше, помедитувати, можливо, просто послухати музику, побути наодинці з собою або навпаки в парі з коханим. Ось, і провести спокійно декілька хвилин. Ось так буду вас <laughs> мотивувати, щоб не забували, що життя смакує і хорошими фарбами. Просто, звичайно, коли стільки страху і негативу довкола, то за ці хороші фарби забуваєш. Так ось нагадую, вони є, і навіть в таких простих дрібничках їх варто помічати, як от смаколик, гарна якась чашечка чи тарілочка, смачненький чаєчок, приємна музика і гарна розмова. Тож давайте себе радувати такими дрібничками.
А після паузи беруся за роботу, хочу перескладати речі тут у дитячій шафі, де зберігаються речі Ореста та Лади. Вони найменші, вони не дуже слідкують за порядком, тут переважно все складаю я. Єдине, що чоловік іноді бере звідси речі, <laughs> але на місце не кладе. Тож я перескладаю, перепрала багато ботиків, там намагалася вивести старі плями. На жаль, вже, знаєте, такі досить запрані речі, вони не випираються начисто. Ось, плюс діти не кладуть брудні речі в прання, як ви знаєте. Ну, це, напевно, кожна мама вже знає, а кладуть назад до шафи. Ось тому це теж треба подивитися, що, що брудне, що чисте. Просто поскладати знову все по місцях, нічого складного, але таку рутину треба також робити. Мені, в принципі, це не важко, це буквально десять хвилин, і насправді зйомка <laughs> більше часу займає, бо, як ви розумієте, треба на різний ракурс поставити штатив, щоб <laughs> було вам видно, що саме я показую. І то не завжди воно все так, як я хочу. В моїй голові малюється одна картина, але сподіваюся, що з часом я навчуся цю картину передавати і через екран. Я намагаюся, ну, але ще, можливо, не все вмію так досить професійно чи якісно. Словом, <laughs> строго не судіть. Ну і тут з дитячих речей, як я сказала, перебираю брудне, було не так багато, але все ж таки деякі штанці, якісь колготки, які в садочок носили. А на вішаках у мене висить мій верхній одяг. Він весь чистий, випраний, я фактично тільки пальто в цьому сезоні декілька разів. Але тут, знаєте, така найбільша висота цих вішачків, і мені зручно зберігати його поки що тут. Згодом, можливо, ми ще одну шафу доробимо в спальні, або щось поміняється, можливо, якось буду зберігати в пакетах верхній одяг. Поки що діткам не потрібні такі високі вішаки, то я зберігаю його тут. А чоловікові курточки, вони набагато нижчі, в нього нема такого довгого одягу, тож він е, зберігає його в себе, там, де в нього всі сорочки, кофти і таке інше. Ще я докуповувала в Сінсей ось цей е, такий накладний вішачок з поличками текстильними, так би мовити. На ньому теж зручно щось зберігати, дитячі речі не такі важкі, маленькі, якраз тут, знаєте, кофточки стають, якісь там сукні, колготки навіть можна покласти. Ну, от одяг, який поносили, також класно сюди зберігати. І <laughs> останнє це в мене в такому мішку, я не знаю, як правильно називається, в коробці для одягу, зберігається весільна сукня. Все, <laughs> ніяк не можу зрозуміти, що я з нею планую робити. Поки що я її зберігаю. Ну, мабуть, кожна наречена так інколи дивиться на цю сукню, щось там пригадує. Я, мабуть, не виключення, але я її купувала не так дорого і, мабуть, ну, вона не вартує, знаєте, грошей, щоби там продавати. Її більше як пам'ять буде слугувати. Отже, займаюся своїми справами домашніми і мотивую вас.
Друзі, я хотіла подякувати вам за безмежну кількість коментарів, які ви залишили під минулим відео. Я насправді не очікувала такої реакції, я навіть боялася це відео викладати, бо думаю, що а раптом якось це сприйметься як якісь претензії чи щось таке. Але я <laughs> бачу, що ви мене дуже гарно відчуваєте, і це було таке прохання, я вам щиро вдячна. Насправді, після цих приємних слів хочеться брати себе в руки, не нити, а от саме працювати. І я дуже-дуже дякую за те, що ви відгукнулися, багато підписалися. І це справді сприятиме розвитку мого каналу, за що я вам дуже-дуже сильно дякую. І за кожне добре слово. За все дякую. Нехай все добро, яке ви мені побажали, повертається до вас сторицею. Ну а зараз я вже в шафі своїй, дорослій, і хочу вийняти всі свої светри, повісити їх на вішачки, бо вони в мене дуже високо були складені, мені дуже незручно туди було щоразу лізти. А так вони будуть тут на плечиках. Так, це не зовсім зручно, бо плечики розтягують. Можливо, я їх потім перескладаю, так, знаєте, стопочкою, але поки що сюди їх помістила. Вже вони такі старенькі, трішки закошлачені, та й взагалі я дуже давно не оновлювала гардероб, але що є, те і ношу. В принципі, я, ну так, не дуже <laughs> привередлива в цьому плані, особливо останні два з половиною роки. Все, на цьому моє прибирання закінчено і запрошую вас на кухню. Хочу показати вам, як я готувала плов в мультиварці. Ну, і можна сказати, і на сковорідці також, тому що я не завжди користуюся суто однією мультиваркою, іноді я комбіную, і це був саме такий випадок. Уже підготувала моркву, дуже полюбляю купувати миту морквочку, тому що вона така соковита, вона така, немов, знаєте, наповнена вологою, краще зберігається, до речі. Але, можливо, якщо помити і таку просту моркву, вона теж буде зберігатися. Ну, я не знаю, бо я <laughs> зазвичай вибираю навіть серед дуже-дуже брудної таку чистішу, і вона гарно зберігається. Зберігаю я все в холодильнику. Цибулю, звісно, ні.
Отже, нарізаю брусочками для плову моркву. Саме брусочками мені подобається найбільше, а ви вже робіть, як вам подобається. І напівкільцями ріжу дві цибулинки середнього розміру, щоб приблизно було по об'єму так само, як і моркви. Також я вже розморозила м'яско, у мене сьогодні буде яловичина, вона була саме шматочками нарізана, тож її і буду смажити. Ще я чищу два зубчики чесничку, і в мене була десь четвертинка великого червоного перцю гострого, я нарізаю такими кільцями. Беру пропарений рис, показала вам, який я використовую, він довгозернистий і якраз дуже гарно підійде для плову. Ну, або а-ля плову, звісно, що я не зможу приготувати такий, знаєте, автентичний плов, страву, як готують десь на сході. Промиваю його ретельно декілька разів. Мию я всі крупи, якщо я їх промиваю, у воді, на якій готую. Це фільтрована вода, тому якби я її використовую. Промиваю гарнесенько, а залишки рису закриваю ось такою кліпсою, бо на такий маленький об'єм не хочу заводити ще один контейнер. Ну, <laughs> використаю наступного разу та і все. Масло моє кхі трішечки підтануло поруч, бо я тут смажила і, ну, буває таке, ну нічого з цим не зробиш. На ньому буду смажити м'яско, так гарнесенько до золотої скоринки. І готую спеції. Це хмелі сунелі, дуже люблю цю спецію, особливо в плові. Паприка, куркума для кольору, але вона така, ну, досить гостренька. Ще приправи до м'яса, часник, ну і, звичайно ж, сіль, часник сушений. Коли м'яско схватилося, я додаю сюди сіль, м'ясо я якби окремо солю від основної страви, щоб воно теж було достатньо солене. І додаю спеції до м'яса. Накриваю і фактично до готовності смажу. Вся рідина повинна випаруватися, а м'яско зробитись таким золотистим і готовим. Далі до нього буду додавати моркву, щоб теж була вже майже-майже готова. І буду вже діставати мультиварку. В мультиварці також вмикаю зараз режим смаження. В принципі, можна і зразу і тушкування, просто смаження там трішки більша температура. І окремо посмажу на олійці кхі цибулинку. Ну, я фактично цей етап можу робити і тут на пательні, але оскільки я там розігрівала мультиварку, то розділила ніби ці процеси. Але це взагалі не важливо. Потім я всі інгредієнти об'єдную, додаю промитий рис. Знову ж таки повторюю, щоб він був розсипчатий, беріть пропарений, беріть гарної якоїсь марки.
і гарно його промивайте. І все заливаю водичкою. Беріть по інструкції води, я роблю на око, <laughs> у мене це приблизно на півтора, на півтора пальця вище, ніж вся основна страва. Я не перемішую все одразу, а у водичку додаю всі спеції, сіль, все, що потрібно, перемішую вже, коли все приготується дерев'яною лопаткою, просто декілька разів, особливо там не перемішуючи. І залишаю на режимі, у мене є такий режим плов, ну, у вас це може бути інша якась назва, до готовності. В принципі, я цього разу навіть раніше трішечки вийняла, бо побачила, що вже все-все готове, водичка випарувалася, і залишаю томитися у мультиварці, і щоб воно не остивало, так би мовити. Приправи ви можете додавати, які ви полюбляєте. Єдине, що я червоний отой перець і чесничок додам в самому кінці, щоб не дуже вже гострою була страва. Ну і куркуми теж я додаю досить мало, бо вона така перчена, я не знаю, як сказати, вона теж така досить пікантна, так би мовити. Все, залишаю свій плов в спокої, а сама відправляюся по справах. Сьогодні потрібно полити мої орхідеї, а також бачила вже дуже пилючний цей вазончик. Фікус, вирішила його прямо помити, бо він дуже був в пилу. Тож ось такий йому душ тепленькою водичкою і хай собі тут стікає. Поливати орхідеї сьогодні буду з добривом. Взагалі я не відслідковую, коли, чим я поливаю, частіше нічим, просто водичкою. Але ось показала, що було, вже вона навіть ця спеція, <laughs> хотіла сказати, добриво відкрите. Ось його я розводжу у воді, так як було по інструкції сказано, і буду повністю проливати свої орхідеї. Одразу ж показую вам, як я це роблю. У мене тут посадки орхідей в таких вазончиках, які виймаються, і можна, так би мовити, коріння витягнути з основного вазона, де є вода. А інша посадка е, закритого типу, так би мовити, де коріння вже не виймається. Тобто потрібно залити, а потім обережно злити разом з ґрунтом, з усім притримуючи водичку. Я заливаю на півгодини всі орхідейки, або просто водою, або як цей раз з добривом. Ну, не більше. Влітку можу надовше, якщо прямо дуже спекотно. Роблю я це приблизно раз на сім-десять днів зимою, і вони ось так от в мене вже звикли. Проливаю я повністю весь горщик, але не заливаю шийку орхідейки. Це те місце, де коріння з коріння виходить листя, так би мовити. І заливаю горщик десь наполовину, а якщо це літо, то можу і повністю залити весь горщик, поки коріннячко і вся кора не всотає в себе водичку. Коли вже коріння позеленіє, набереться води, а кора також напитається вологи, тоді я все гарненько зливаю. В закритій системі зазвичай залишається водичка, це нормально, і ті орхідеї, направду, навіть краще ростуть. Але я не буду поки що чіпати всі свої орхідеї, бо вони не дуже люблять пересадки. Ось, якщо ви вже хочете, то одразу молоденьку орхідею садіть глибоко, і вона буде нормально там рости. Ось так от пересаджувати, аби, аби просто пересаджувати, не потрібно. Ось, і ось так залишаю все це на тридцять хвилин, потім все зливаю, і орхідейки политі на сім-десять днів, я їх не чіпаю. Чому зараз вирішила додати добриво, бо всі пускають цвітоноси, ну і добриво в мене <laughs> просто було. Я не не беру якісь там супер-пупер, які були в Аврорі, чи де я там його побачила, ото і взяла. Але, чесно кажучи, вони в мене і без того цвітуть, як треба. Ось, наприклад, літнє квітування вони пропустили. Зараз буде на зиму і на весну. Це вже раз на рік виходить, але квітують досить довго, по декілька місяців, тож <laughs> можу їм пробачити. А раніше на південній квартирі, коли у нас сонечко було фактично що круглий рік, бо дуже було тепло в квартирі, то вони цвіли двічі на рік. І ось бачу, що у мене на одній з орхідей листочок пожовтів, це десь він торкався до скла, а скло навіть восени може так добряче нагрітися, якщо гарний день такий сонячний, і незначний такий опік відбувся, тож відрізаю це все ножицями. Показую вам свій пловчик, сподіваюся, ви теж приготуєте і напишіть обов'язково про це мені, щоб я знала, чи вам сподобався такий рецептик. І пишіть свої вподобання, можливо, як ви готуєте плов, будемо ділитись, так би мовити, досвідом.
I'm overheated, can hardly sleep at night.
А зараз покажу кадри із нашої зустрічі з дівчатами-блогерками з Ютубу, яких ви, певно, вже всі знаєте. Це Віка Ушакова, Саша з каналу «Життя за містом», також Юля Дьоміна, також Ольга Чимич та Яся з каналу Ярослава Home Event. І ось наша шістірка зібралася. Ми зібралися в Чорноморці в ресторанчику. Гарно дуже провели час. Тут така красива атмосфера, просто суперський інтер'єр, дуже смачно пахне морепродуктами, рибкою. Також подають безкоштовно з дванадцятої до шістнадцятої юшку рибну, дуже смачну, дівчатам сподобалося, тож вони брали.
Так, смачно.
Такий насичений бульйон, прям супер.
Зараз ми поп'ємо бульйончику і підемо.
Я е, <laughs> загортанник.
А я не хочу, я чекаю, я зараз собі замовила. Десь воно було ось тут.
Мохіто з юшкою. Я ще не пила.
Мохіто. Я замовила ем,
А я? Взагалі нормально.
хумус зі смаженими креветками і помідорками чері.
На всякий случай.
Ну і мохіто безалкогольне, бо я за кермом сьогодні. Принесли моє замовлення ось таке. У Вікусі ось таке. У Юлючки ось таке.
У мене вже різдвяний настрій, я куштую олів'є.
Олів'є.
Юлі олів'є з лососем і креветкою я колись куштувала, дуже смачно.
І ось салат у дівчат.
Певний якийсь так не вгадаєш.
Дівчата замовили устриці.
Я теж, у мене не настільки тонкий смак.
Я щось не хочу, думала рибку, але тут цілу рибу подають, а я вже наїлася.
Чоловік дуже прям все відчуває. Він каже: о, оце було смачніше, це на другому, це на третьому.
Тому не буду.
Я вже й не пам'ятаю, яке воно там було. Кажу, мені воно все нормально. І
Яся прийшла. І ось тут дуже красива обстановка.
все відчуває. Була якусь страву, каже, це так а, краще, ніж там.
Дівчата собі замовили устриці, їм розповіли, де яка. Я здивувалася, що є навіть якісь зі солодким післясмаком, це дуже дивно. Я не куштувала, я їх не люблю, колись пробувала декілька разів, вони мені не сподобалися, тож просто <laughs> на морепродуктах мені достатньо. Але дівчатам подобається. І гарно ми провели час, посиділи трішечки, поговорили про свої ютубські справи, знаєте, якісь, можливо, поради дали один одному, про те, про се. І просто, знаєте, по-жіночому полялякали, посміялися, підняли один одній, одна одній настрій. Ну, словом, гарно провели час. Я взагалі дуже полюбляю ці наші зустрічі, бо після них я немов як після <laughs> відпустки. І взагалі я дуже вдячна, що такі зустрічі є, бо саме вони надають смаку життя.
Все, йдемо до машин, будемо зараз мінятися подарунками. Боже, така гарна атмосфера, вже вімкнула ліхтарики, зараз покажу. Все, ми готуємось мінятись подарунками. Зараз будемо в машину класти один одному подаруночки. Подивіться, яка ми атмосфера ззаду на Подолі, дуже гарно. Машини готові, подарунки готові, ми теж готові. Так що зараз будемо класти.
двадцять чотири пакунки.
Це що робиться, люди?
Я не знаю.
<laughs> Люди, жіночко, ви звідки вибігли?
Знаєте що? Я придумала, ідіть всі сюди. В рядочок і спиною до Олі. Да. Ну ні,
І я спиною?
вперед. Чекайте, чекайте, я ще не це. До машини. Так, тільки всі відвернулись.
А, фр... а фран...
Так, а Оля... Ми почекаємо, скажеш, коли
І на цьому буду завершувати свій влог. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам не важко, поставте, будь ласка, пальчик догори. А ми з вами зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Бережіть себе!